Там водили жаби, ящірки, ховрашки, хом'ячки. Все живе там. Лю- Природа повинна регулювати сама. І лучше за неї ніхто не зрегулює.
Ця невеличка степова річка має дуже розгалужену гідрографічну мережу, яка на карті нагадує гіллясте дерево, і включає дев'яносто чотири яри та балки, сумарна довжина котрих складає чотириста шістнадцять кілометрів. Як тут не згадати козацького характерника Дмитра Яворницького, котрий писав: «Усіх балок, ярів та байраків в степах запорізьких козаків воістину нещаслива кількість, неначе зірок у безмежному просторі небес». Балки Погрібна, Широка, Чаплинка, Одинець, Строжівка мають довжину від десяти до сімнадцяти кілометрів. В минулому по їх днищу струмувала вода, підживлюючи домоткань. В затінених ярах жеботіли джерела. Сьогодні постійний водотік спостерігається в цих балках лише в період весняної повені та після літніх дощових паводків. В балках, мов у живих зморшках землі, збереглися природні байрачні ліси, які складом своїх деревостанів, тваринним населенням та естетичним виглядом залишають далеко позаду рукотворні лісові масиви. Найвизначніший з них – урочище Паськове, було віднесено до розряду пам'яток природи ще в двадцятих роках минулого століття. Безслідно щезло село, яке дало назву урочищу, а зелений байрак шумить кронами дубів і кленів, як і сотні років тому. В його вершині, в глибині темного яру, просочиться між шарів глини кришталево чиста вода і, збираючись в маленький потічок, продовжує свій невпинний біг. На берегах Домоткані, за свідченням Аполлона Скальковського, здавна були так звані верхньодніпровські зимівники запорожців. Найбільшого розквіту ці терени досягли в часи Нової Січі, як складова кодацької паланки. Виникали нові зимівники, слободи і села, зводились церкви, розорювались віковічні степи, насаджувались сади, колосились ниви. Якийсь час, з середини вісімнадцятого століття, населені пункти Придомоткання входили до складу Новослобідського козачого полку. Центрами сотень були містечка Пушкарівка, Домоткань, Мишурин Ріг, Кам'янка. З ліквідацією Запорізької січі землі на берегах Домоткані роздавалися як рангові дачі офіцерам і чиновникам. На тисяча сімсот вісімдесятий — тисяча сімсот вісімдесят четвертий роки припадає заснування існуючих і сьогодні сіл Андріївки, засноване титулярним радником Андрієм Бродським, Якимівки, ротмістром Якимом Барсуковим, Миколаївки, кадетом Миколою Гегела. В назві села Корнила Наталівка збереглися імена подружжя Прокоповичів.
На жаль, від цього чималенького відтинку нашої історії і культури майже не залишилось матеріальних свідчень. Маєтки і дворянські садиби з фільварками, липові алеї і зібрання книжок та фамільного посуду безжалісно і безповоротно поглинули катаклізми ХХ століття разом з церквами і споконвічним укладом селянського життя. Уламки цього материка, що дійшли до наших днів, безумовно потребують уваги суспільства, серйозної дослідницької роботи і відповідних охоронних заходів. Дивом і Божою милістю на березі Домоткані, в селі Якимівці, зберігся чудовий зразок промислової архітектури початку минулого століття – паровий млин. Як справжня цитадель, що витримала облогу часом і обставинами, височить він над очеретами в оточенні плантацій кукурузи. Його і сьогодні називають за іменем колишнього будівничого і власника, поміщика Федора Шишкіна, Шишкін млин. Цеглини з літерами Ф Ш ще можна віднайти на селянських подвір'ях. Живе в народі і пам'ять про цю неординарну особистість. Важливо, щоб і нинішні господарі млина, і сільська влада, і громадськість, і відповідні державні структури знайшли порозуміння та інтегрували зусилля по збереженню, а в майбутньому й по реставрації цієї архітектурної пам'ятки. В інтер'єрі млина, поряд з працюючими сучасними механізмами, міг би розміститись краєзнавчий музей. Чи хвилює когось по-справжньому доля Домоткані? За радянських часів були спроби розчистити русло від наносів мулу, ініційовані публікацією в районній газеті статті небайдужого до долі річки вчителя Миколи Тесленка. Свідчення тому – рукотворний котлован біля села Зуботрясівки, що заріс рязкою і слугує нагульним майданчиком для гусячих виводків. Сьогоднішній владі у незалежній Україні з мерседесами і супермаркетами не до проблем малих річок. Її мало турбує навіть вимирання власного народу. Тож першочерговим завданням бачиться ліквідація екологічної безграмотності, яка панує на всіх поверхах суспільства. Без цього марно мріяти про покращення долі річок і тих, хто живе на їх берегах. На цьому фоні не може не радувати діяльність учнів Водянської та Андріївської шкіл, які під керівництвом вчительок географії Галини Лукашевич та Людмили Єрмоленка взяли під свою опіку верхів'я однієї з найбільших приток Домоткані – Балки Чаплинської. Юні жителі Придоматкання послідовно і детально вивчають рельєф і геологічну будову, збирають інформацію про тваринний і рослинний світ, облаштували екологічну стежку та, найголовніше, відродили життя декількох джерел.
Було що показати їм своїм ровесникам з Дніпропетровська, слухачам студії «Екоаніма». Таке спілкування взаємно збагатило дітей, дало поштовх до подальшої творчості. Органічно вписались в природне тло плакати, в яких відзеркалено дитяче бачення актуальних проблем охорони довкілля. Під знаком Домоткані пройшов дві тисячі третій рік для еколого-туристичного об'єднання «Орлан». За підтримки Міністерства сільського господарства, природоуправління та рибальства Нідерландів в долині річки здійснювалась програма заходів по вивченню і збереженню біологічного різноманіття та історико-культурної спадщини цього куточка української землі. Добрий засів в дитячих душах залишили дні, проведені в екологічному таборі, який діяв в околицях села Заріччя на протязі восьми липневих днів. Нудьгувати не довелося нікому. Досвідчені природознавці зачаровували розповідями про минуле геологічні епохи. Англійський орнітолог Пол Бредбір ділився досвідом безпомилкового визначення птахів. Під керівництвом вчених діти робили перші кроки на шляху усвідомлення глибокого зв'язку подій і явищ в природі і оцінки можливостей людини у виправленні власних помилок, реальній допомозі хворій річці. Зрозуміло, що лише людськими руками, а тим паче дитячими, воскресити річеньку неможливо. Фахівці компетентно вважають, що повернути Домоткані здоров'я можна лише через реалізацію ретельно опрацьованого і виваженого проекту розчистки русла, загальний кошторис якого складатиме декілька мільйонів гривень. У якій фінансовій тіні віднайти ці гроші? Запитання, як кажуть, риторичне. Та все ж віриться, що маршрути Орлану матимуть своє продовження, бо ще скільки річок, байраків, балок чекає на зустріч зі своїми захисниками і літописцями. Настануть кращі часи, і Домоткань воскресне, щоб вічно текти по землі з гордою назвою Україна.